Зразу підете сюди. Ти як стартувався, віддайте другу чи ви. На коліно впав.
Та нащо мені артилеристу цей автомат?
Нащо тобі що? Зброя тобі не потрібна. Кому ще не потрібний автомат? Хто так ще вважає? Кому не потрібна зброя? Зрозумів, хлопці, давайте до мене. Отже, слухай мене, хлопці, всі уважно. Незалежність ніхто ніколи не дарував, її завжди виборювали. Шаблею, рушницею, кулеметом. Уже 3 століття українці доводять світу, що ми є і що ми вільні. Якщо ти артилерист, то що до нас налетять всякі привіти, ланцети, FPV-шки, куби. Ви воїни. А зброя – це не про моє чи чуже. Зброя – це інструмент, щоб ти вижив і твої побратими вижили. Щоб наші діти нарешті відчули спокій під нашим українським стягом. Незалежність – це право бути собою, але потрібна сила, щоб її відстояти. Ти коли стріляєш не з ненависті, а з любов'ю до своїх. І поки ти можеш захистити себе і свій народ, ти незалежний. Коли держава має сильну армію, вона має слово і її чують. Коли ти незалежний, хлопці, ти воїн. Ми з вами тут, щоб бути вільними і незалежними. Ну що, артилерія, попрацюємо?